Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло троє захисників з Волині. НАБУ оприлюднило схему розкрадання майже чотирнадцяти мільярдів гривень в Укрнафті. Путін та Ердоган домовилися про візит президента Р Ф у Туреччину. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» другого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні з російськими окупантами загинув захисник із села Морозовичі, що на Волині, Роман Пилипчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Відомо, що герой мужньо боронив батьківщину до останнього і загинув двадцять шостого липня під час виконання бойового завдання. Інформацію щодо прибуття тіла та чину похорону повідомлять згодом. Також стало відомо про загибель іще одного воїна з Волині. У Харківській області загинув сорокап'ятирічний солдат Валерій Попов з села Колки Луцького району. Не стало героя ще двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І вже четвертого серпня траурний кортеж із тілом загиблого воїна прибуде у рідне селище Колки. Гірка звістка з фронту надійшла і у Ратнівську громаду. На війні загинув волинянин Василь Максимяк. Бійцю був п'ятдесят один рік. Відомо, що загинув волинянин внаслідок мінно-вибухової травми, яку отримав під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Волинські поліцейські добровольці отримали відзнаки у зоні бойових дій. Про це інформує прес-служба Нацполіції України. Так, медаллю Міністерства оборони за сприяння Збройним силам України нагородили старших лейтенантів поліції Михайла Коленду та Миколу Богдана. А капітан поліції Олександр Сучков та старший сержант Віктор Дацюк отримали почесні нагрудні знаки за сприяння війську головнокомандувача Збройних сил України. Нагороди вручив заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич. Зазначимо, разом з десятками побратимів волинські поліцейські з травня дві тисячі двадцять другого року безперервно виконують бойові завдання на сході України.
У Луцькому районі двадцятишестирічний мешканець Львівщини напав на сорокатрирічного чоловіка, побив і пограбував його. Про це повідомили у Нацполіції області. Відомо, що інцидент трапився ввечері тридцять першого липня у селі Переспа Луцького району. Про злочин повідомив поліції сорокатрирічний потерпілий наступного дня, коли оговтався. Невідомий напав на нього, вибив йому декілька зубів та викрав сумку з телефоном, гаманцем, срібним браслетом і залишив чоловіка поблизу залізничної колії. Поліцейські у результаті з'ясували, що розбійний напад скоїв двадцятишестирічний житель Львівської області, який перебував того дня у Переспі. Його місце перебування встановили. Відтак зловмисника затримали. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу. На Волині судять членів злочинної групи, які за десять тисяч доларів США переправляли військовозобов'язаних за кордон. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. За даними слідства, організатор групи, сорокадев'ятирічний житель Києва, упродовж травня дві тисячі двадцять другого – січня дві тисячі двадцять третього року підшуковував військовозобов'язаних чоловіків, які хотіли вирішити питання з виїздом за межі України. Один зі спільників, лікар територіального медичного об'єднання, підробляв документи щодо встановлення медичних діагнозів, які надавали право на виключення особи з числа військовозобов'язаних та виїзду за межі країни під час дії правового режиму воєнного стану. Третій член злочинної групи, сорокаоднорічний житель Ковеля, здійснював супровід клієнтів та перевозив ухилянтів за кордон. Свої послуги члени злочинної групи оцінювали у десять тисяч доларів США. Усього вони встигли переправити у Євросоюз чотирьох чоловіків. Під час переправлення п'ятого – дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року їх затримали. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти другого серпня російські окупанти масово атакували Київ шахедами. Близько третьої години ночі у столиці пролунали вибухи. За даними мера Києва Віталія Кличка, внаслідок ворожої атаки на столицю та падіння уламків Б П Л А у Солом'янському районі пошкоджене нежитлове приміщення. У Святошинському ж районі було загоряння дерева. Жертв і потерпілих у столиці немає. Як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко, групи дронів заходили на Київ одночасно з кількох напрямків. Проте силами і засобами П П О усі повітряні цілі понад десять Б П Л А були своєчасно виявлені та знищені.
Також уночі другого серпня російські військові атакували безпілотниками південь Одеської області. Про це повідомив голова О В А Олег Кіпер. За його словами, внаслідок атаки на об'єктах портової та промислової інфраструктури регіону виникли пожежі, пошкоджено елеватор. На місці працювали усі відповідні служби. Даних про постраждалих не надходило. Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про підозру у перевищенні службових повноважень колишньому командиру військової частини, який відправив у відрядження депутатів Київради і цим самим допоміг їм ухилитись від військової служби. Про це другого серпня повідомив Офіс Генерального прокурора. За даними слідства, підозрюваний прийняв рішення, яке могло бути ухвалене лише головнокомандувачем Збройних сил України. Він видав наказ про відрядження чотирьох підлеглих йому військовослужбовців до Київської міської військової адміністрації. Наразі підозрюваному вручено клопотання про обрання йому запобіжного заходу. Служба безпеки України викрила масштабну схему розкрадання бюджетних коштів в одному з окремих батальйонів морської піхоти З С У на Одещині. Про це С Б У повідомила другого серпня. Схему організував бухгалтер підрозділу військової частини. Він нараховував зарплату і премію на рахунки своїх знайомих, які не входять до складу батальйону та взагалі не проходять службу у Збройних силах України. Посадовець зміг вкрасти понад десять мільйонів бюджетних гривень і купив собі Audi к'ю сім, гаджети та побутову техніку. Також С Б У знайшла майже два з половиною мільйона привласнених гривень на банківських картках його знайомих, яким посадовець нібито позичив гроші. Відтак військовому бухгалтеру повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років тюрми. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура завершили розслідування за підозрою у заволодінні майном і коштами ПАТ «Укрнафта» на майже чотирнадцять мільярдів гривень. Як повідомила прес-служба НАБУ, розслідування проводили щодо восьми людей. За даними слідства, від березня по серпень дві тисячі п'ятнадцятого року низку товариств з обмеженою відповідальністю визнали переможцями на аукціонах з продажу нафти. ПАТ «Укрнафта» уклала з ними договори купівлі-продажу та поставила сировину на майже одинадцять мільярдів гривень. Згідно з постановою Кабміну, постачання нафти дозволено лише після повної оплати замовником, тобто «Укрнафта» не мала законних підстав поставляти цю продукцію без оплати. Попри це, сировину поставили, переробили на Кременчуцькому ен пе зе, А отриману продукцію продали на А З С по всій країні. Крім того, у липні дві тисячі п'ятнадцятого року Укрнафта уклала сімдесят договорів про купівлю нафтопродуктів з іншим ТОВ із термінами постачання до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, заплативши авансом понад три мільярда гривень. Пізніше уклали додаткові угоди про продовження термінів поставок аж до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Однак Укрнафта нафтопродукти так і не отримала. Як встановили детективи, витрачені кошти були виведені за кордон на рахунки офшорних компаній. За даними слідства, компанії, з якими укладалися договори на поставки нафти, пов'язані з компаніями групи «Приват». Серед підозрюваних колишній голова правління ПАТ «Укрнафта», колишня заступниця керівника управління з продажу нафти, газу та продуктів нафто- і газопереробки ПАТ «Укрнафта», колишня керівниця відділу контролю за обліком і поставками нафти та нафтопродуктів ПАТ «Укрнафта», а також директори п'яти комерційних підприємств. В Україні сертифікували машину для підготовки ґрунту до розмінування. Тепер компанія запустить її у масове виробництво. Як пише Мінекономіки, машину створили харківські інженери. Вони зможуть виготовляти дві такі машини на місяць. Переваги української машини полягають у легкості використання, можливості ремонту і обслуговування в Україні, а також у роботизації. Машина знешкоджує протитанкові і протипіхотні міни та розтяжки. Вона знадобиться фахівцям Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної спеціальної служби транспорту та приватних операторів, які займаються розмінуванням. Нині в Україні працюють двадцять машин для розмінування та три тисячі фахівців. Переходимо до загальносвітових новин. Білоруські гелікоптери перетнули кордон із Польщею. Місцеві жителі заявили, що бойові вертольоти пролетіли прямісінько над їх будинками. Ввечері першого серпня Міністерство національної оборони Польщі таки підтвердило факт порушення польського повітряного простору з боку Білорусі двома гелікоптерами. Міністерство Польщі стверджує, що польський повітряний простір порушили гелікоптери, які здійснювали навчання поблизу кордону. Про ці навчання Мінськ попередньо інформував Варшаву. Перетин кордону відбувся в районі міста Біловежа на дуже низькій висоті, що ускладнило його виявлення радіолокаційними системами. У відповідь на інцидент міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак віддав наказ про збільшення кількості військових на кордоні і розгортання додаткових сил і засобів, зокрема бойових вертольотів. Також про інцидент повідомили у НАТО. Згодом інформація про те, що ж це були за гелікоптери, з'явилася у моніторинговій групі «Білоруський гаюн». За їх даними, ці білоруські вертольоти охороняли Олександра Лукашенка. Адже, як ідеться у дописі, диктатор перебував у резиденції в Вискулі, яка на відстані сім з половиною кілометрів від кордону.
Заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський констатував, що відносини з Україною, цитуємо, останнім часом не є найкращими, начебто через висловлювання представників української влади. Про це пишуть місцеві ЗМІ. За його словами, є багато питань, щодо яких між Польщею та Україною немає згоди. Представник польського ем зе ес також висловився про майбутню зустріч з представником посольства України. Розмова буде дуже відвертою, вона буде дуже конкретною, як і завжди. Ми передамо наші оцінки того, як сьогодні виглядає стан наших відносин, який, на жаль, у зв'язку із заявами деяких представників української влади останнім часом не є найкращим. Ніхто цього не приховує, сказав Яблонський. Він вважає, що у представників України виплеснулися певні емоції, однак, за його словами, Польща залишається поблажливою, оскільки на Україну напали. За словами заступника глави ем зе ес Польщі, Україна також не повинна нападати на своїх союзників. Тим часом у президента Туреччини Ердогана заявили про домовленість щодо візиту Путіна. Про це повідомили у департаменті комунікації при апараті президента Туреччини після їхньої телефонної розмови щодо зернової угоди. Також Ердоган відзначив, що під час війни ер еф в Україні не слід вживати заходів для ескалації напруженості. Президент Туреччини підкреслив важливість Чорноморської ініціативи, яку він вважає містком миру, зазначає турецька сторона. На коли ж запланований цей візит, поки невідомо. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!